Важлива інформація для людей і продавців, які користуються е, товарами секонд-хендів, які одягаються в секонд-хендах або приходять, е, нагрібають товару і потім продають в своїх магазинах, там O L X і тому інших площадках, Пром там. Наразі в Верховній Раді пропонують е, прибрати оці всі сірі схеми постачальників, е, також, е, ну, я маю магазинів, секонд-хендів, постачальників магазинів, які користуються в сіру і не платять податки за речі вживані, які проходять через кордон. Знаєте, наприклад, якщо по новій пошті навіть ви відправляєте за кордон річ і відриваєте оцю бірку, бірочку відриваєте, ви не платите налог, тобто ця річ іде як вживана, ви просто платите за доставку і все. Ідентично ж е, на вживані речі не було на, ну, податку, тобто податку, налог, податок, хто як каже, так. А зараз в Верховній Раді пропонують е, зробити податок на вживані речі, тобто крутять гайки отак просто, розумієте? І ось таким чином, як заявили у Верховній Раді, хочуть припинити цю діяльність вживаних речей. Якщо продовжити цю діяльність, то тільки з податком, який будуть оплачувати магазини. Ось така інформація. Я не знаю, чесно кажучи, що вони ще хочуть там приймати. Дайте хоч людям пожити е, якось, хоч якось гроші заробляти. Тобто, ну, коротше, приймають вони, щось там мудрують. Коментуйте, хто що думає, підписуйтесь на канал обов'язково.